У Павла була лише одна проблема – бабуся Марина Олегівна, а для нього просто баба Марина. Точніше, не сама бабуся, а її маніакальна ідея. Коли ж ти, Павлику, одружишся? Щотижневі телефонні дзвінки, щомісяця наїздів в гості з докорами. І навіть у повідомленнях у Вайбері, де бабуся з гордістю ставила собі аватарку з трояндочками та сердечками, завжди було одне і те ж. Ну що, внучку, привезеш до мене наречену на Великдень? Бо всі подружки вже давно правнуків нянчать, а я ще їх навіть у проекті не бачила. Я до них дожити хочу. Павло як тільки міг відкладав відповіді, ухилявся, зливав тему, але поступово справа набирала серйозного оберту. Та й батьки Павла теж потроху стали підтримувати бабусю. А це вже було серйозно. А сам Павло ніяк не хотів заводити собі постійну дівчину. Якось не виходило. Та й не одна з його знайомих дівчат не торкнула його серця так, щоб завести стосунки, які приведуть до шлюбу. У квітні бабуся святкувала 75-річчя, і там збереться вся рідня. Якщо він з'явиться знову один, розтерзають. Павло це розумів та геть не знав, що робити. Тож одного похмурого вечора Павло відкрив ноутбук і набрав в гуглі «Оренда нареченої Київ». Результати пошуку були різні. Від агентства ескортпослуг до актрис для сімейних заходів. Павло вже збирався закрити все це неподобство, аж раптом на екрані, неначе якийсь вірус, саме вискочило оголошення. Послуга, фіктивна дівчина, супровід на весілля, корпоратив, сімейні зустрічі, гарантований шарм та вміння подобатись. Нижче телефон. Це знак, сказав сам собі Павло і набрав номер. Йому відповів дзвінкий жіночий голос. Алло, слухаю. Добрий вечір. Це агентство? Та ні, яке агентство? Засміялася дівчина. Це я, Катя. Оренда нареченої. Мій стартап. Ви перший, хто позвонив мені. Павло мало не вдавився чаєм. Стартап?
Ага. Так що вам яка потрібна наречена? Тиха й скромна чи весела й балакуча? Я можу і так, і так. Я взагалі талановита і беру недорого. Вам усе сподобається. Вона балакала багато та переконливо. Павло на мить завмер. Йому був потрібен тайм-аут. Дуже це все якось було несподівано. Мені потрібна така, яка сподобається моїй бабусі, а вона мене вже котрий рік одружити хоче. Але потрібно сподобатись їй так, щоб вона мені більше за весілля мізки не поласкала. Ух ти! Завдання з зіркою. Катя теж на хвильку замовкла. Але добре, я згодна. Давайте зустрінемося та обговоримо деталі. Якраз в мене і з'являться якісь ідеї. Вони домовилися побачитися в кав'ярні наступного дня ввечері. Павло прийшов трохи раніше. Він нервував, крався очима до дверей, і тут увійшла вона, Катя. Висока така, з карими очима, струнка, у світлому пальті та широкою усмішкою на обличчі. А ще зачіска та гарний макіяж. Ця дівчина, мабуть, таки хотіла йому сподобатися. Вона, пробігшись очима по майже порожньому залу, одразу підсіла до нього, так, неначе була давньою знайомою. Та й Павло дивився на неї та думав, що десь він її вже бачив, але де – згадати не міг. Але ж і ця дівчина не давала йому оговтатися. Вона зразу почала по-діловому. Ну що, то ви мій наречений на вихідні. Ти готовий? Ви виглядаєте занадто гарно, розгубився Павло. Йому було якось не по собі, якось ніяково, якось він сам не розумів вінегрету своїх почуттів. Це хіба погано? Катя ще раз посміхнулася. Ні, просто бабуся подумає, що я такого щастя не заслужив. Павло дивився на дівчину і ловив себе на тому, що вона йому подобається, і через те ще більше ніяковів.
А, ну, тоді я можу спеціально зіпсувати враження. Буду чавкати і розповідати бородаті анекдоти про те ж. А може, напитися? Павло нервово розсміявся. Лише не анекдоти про те ж. Бабуся образиться. Через хвильку Катя остаточно взяла ініціативу в свої руки. Значить так, я твоя наречена. Давай придумаємо легенду. Скільки ми з тобою зустрічаємось? Ну, місяців 6, мабуть. Павло опустив очі долі. Хоча так кортіло більше детально розглядати свою нову знайому, все ж таки десь він до цього її бачив. Добре, відповіла вона. А де ми познайомилися? На роботі, Павло сказав це чисто механічно. А ким ти працюєш? Програмістом. Чудово. Скажу, що я спочатку придумала. Ну, ти все ж таки, пробач за відвертість, нудний ботанік. Слухай мою версію. Я часто приходила до тебе по роботі, а потім поступово закохалась у твої великі... Вона зробила паузу і лукаво подивилася на хлопця. Очі. Павло почервонів. Ви це серйозно? А ти думаєш, як інакше переконати твою бабусю? Старі люди вони такі, їх тяжко обдурити. А далі вони сиділи кілька годин, випивши декілька філіжанок кави, з'ївши по тістечку, разом вигадуючи та шліфуючи легенду. Спільні хобі, перше побачення, майбутні плани – все це було якось невимушено, якось просто. Катя відразу запам'ятала все, ніби справжня актриса. На прощання зі своєю чарівною посмішкою сказала: «Не хвилюйся, Павлику, твоя бабуся буде в захваті. Це я вже знаю остаточно». «А скільки я буду за це винен?» – спитав Павло. Він же відносився до Каті, як до давньої знайомої. Якось легко було йому з нею, якось не так, як з іншими дівчатами.
Побалакаємо про це після зробленої роботи. Добре? Я сама ще не знаю, як все це зробити правильно. Ти в мене перший клієнт. Все, до зустрічі. І пішла. Ювілей бабусі Марини відзначали у великій хаті в селі. З'їхалися всі – дядьки, тітки, двоюродні сестри, навіть якийсь троюродний брат із Полтави. І от на подвір'я заходить Павло з Катею під руку. Ой, дивіться, привів! Нарешті! Серед родичів Павла зчинився гамір. Бабуся Марина вийшла на ганок та якось луково примружилася. А це хто в нас тут така красуня? Бабусю, це моя наречена, Катя, промовив Павло. Катя підійшла і міцно обійняла бабусю. Я стільки чула про вас, сказала вона. Павло так розповідав, ви просто неймовірна жінка. Бабуся аж засяяла. Ох, Павлику, нарешті ти не сам. Та на її очах виступила сльозинка. Я так і знала. Але про що знала, не сказала. Свято йшло гучно. Родичі намагалися вивідати у Каті всі подробиці. А коли весілля? А де житимете? А чи вмієш ти борщ варити? Її просто засипали питаннями. Катя відповідала жартами та чарівною усмішкою. Всі були просто в захваті від неї. Та лише двоюродна сестра Ірина шепнула Павлові. А що? Невже вона справжня? Бо вже занадто ідеальна. Так не буває. А ще вона така гарнюня. Павлику, якщо прогавиш своє щастя, я твій ворог на все життя. Павло спітнів, але тут Катя рішуче втрутилася. Іра, а давай я прямо зараз зварю борщ, щоб довести. На кухні вона взялася рубати буряк так вправно, що всі глядачі відразу заспокоїлись, а декілька жінок кинулися допомагати. Хоча і без того борща на столі було багато наїдків та напоїв. Просто його приготування жінки прийняли як ще один атракціон, і це було дуже весело.
Ближче до вечора бабуся покликала Катерину та Павла до себе. Діти мої, я така щаслива. Але скажіть, ви ж дійсно серйозно, не бавитеся? Павло зніяковіло відкрив рота, але Катя його перебила. Звісно, серйозно. Ми ж навіть подумали. Вона зупинилась, ніби вагаючись. Про весілля восени. Так, ми одружимося обов'язково. Павло мало не впав зі стільця. Весілля? Так, коханий, промовила вона і підморгнула йому. Нікуди ти від мене не втечеш. Бабуся аж розплакалася від щастя. Повертаючись у місто, Павло нарешті не витримав. Катю, навіщо ви так про весілля? А що? Хіба твоїй бабусі не було приємно? Але ж тепер вона чекатиме. То, може, не дарма чекатиме. Вона на нього глянула лукаво. Павло зашарився і відвернувся до вікна. Він не знав, що відповісти. Йому раптом здалося, що ця орендована наречена подобається йому більше, ніж будь-хто до того. Минув тиждень. Павло запросив Катю поговорити про підсумки проекту. Вони сиділи в тій самій кав'ярні. Катю, почав він, дякую вам, ви врятували мене. Будь ласка, усміхнулась вона, але у посмішці чомусь не було тих веселих чортиків, що грали на святі. Тільки не кажи мені, ви, сказала Катерина, зашарівшись. Я ж твоя наречена. Ну, може, вже й без лапок. Що? Павло мало не впав зі стільця. А ти хіба проти? Тепер Павло остаточно не знав, як поводитися. Ні, Катерина таки подобалася йому, але все так відразу, так швидко. Я не знаю. Павло почервонів, зблід. Він геть не знав, як поводитися. По очах бачу, що не проти. Катерина остаточно узяла ініціативу у свої руки. І Павло, хоч не хоч, але був вимушений коритися. Весілля й справді зіграли восені.
І знову зібралися уся рідня. А коли привітання, подарунки та весільні конкурси та забави почали вщухати, Катерина відвела Павла на вулицю. «Паш, а тепер я можу тобі признатися», – сказала вона. «У чому?» Павло трохи не розумів, що від нього хоче кохана дружина. «Це все твоя бабуся, її ідея». Не зрозумів. Тепер Павло дивився Катерині просто у очі. Це Марина Олегівна усе влаштувала. Це була її ідея з оголошенням, з вірусним оголошенням. Пам'ятаєш, яке вискочило на екрані твого ноутбука? А я вже давно кохаю тебе, просто не могла підійти, я соромилася. І тоді Павло згадав, де він раніше бачив цю дівчину. У метро, коли їздив на роботу, біля офісу, де він працював, біля його під'їзду. Але тоді вона не була така яскрава, як зараз. Тоді вона була як сіреньке мишеня, ні зачіски, ні макіяжу, просто старенькі джинси та курточка. То стало бути бабуся, Павло посміхнувся. Бабуся. І до них підійшла сама Марина Олегівна та поклала їм обом руки на плечі. Якби не бабуся, то досі нікому не потрібний би ходив, як бур'ян. А я тепер хоч правнуків дочекаюся. Ну, бабуся, вискочило у Павла. І тільки скажи мені, що не кохаєш дружину, наб'ю ремнем прямо на весіллі, сказала Марина Олегівна і посміхнулася. Скільки зусиль було прикладене, щоб ви були разом. А Павло розумів, що він таки кохає свою Катрусю, а Катерина, у свою чергу, кохала його. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.